Жила в Донецькій області, в місті Бахмуті. От це трапилося 26 січня. Попала, да, якраз під обстріл.
Ні батьківської хати немає, ні в мене квартири немає, нічого.
Туалет є, там і поручні є, де можна там.
Візком можна приїхати.
Да, і також в душ можна. Ну, коли зі мною рядом моя дочечка рідненька, то Легше, Набагато легше, да.
легше. Звісно.
Дуже багато цивільного населення, яке є там в наших лікарнях, постраждали, вони були без кінцівок з ампутаціями. Відповідно, настало питання, куди розміщувати тих людей, коли вони вже не потребують медичних послуг. Є два інклюзивних душа і два інклюзивних туалети, щоб повністю забезпечити нормальне функціонування людей на кріслах колісних.